Зловити за руку заступницю директора одного з вишів Києва спіймали на гарячому. На цьому оперативному відео жінка витягає пухкого конверта з кишені.
Ну, я так открыла, глянула.
Там багато грошей. Каже, то велика подяка від одного зі студентів.
Ну, нормально думаю. Хорошо, так себе открылась. Ну, захотел подякувати, хорошо, нет и нет.
Але у прокуратурі заперечують, все геть інакше.
Поняття бачите? На наших коштах помітно плями та мазки світло жовто-зеленого кольору.
Вони затримали заступницю директора одного з інститутів Києва, котра вимагала винагороди за допомогу закрити сесію, погрожувала відрахувати за борги.
Заступник керівника висунула йому неправомірну вимогу передати їй неправомірну вигоду в розмірі десяти тисяч гривень за це невідрахування.
Гроші на хабара хлопець не поніс, натомість пішов до прокуратури та написав заяву на керівницю.
Було затримано одразу після одержання неправомірної вигоди і в службовому кабінеті.
У самому виші розводять руками, запевняють, у них ані корупції, ані хабарництва нема.
Це зовсім не типове явище для університету Украина, в якому з таким явищем, як корупція, ведеться повсякденна боротьба.
Жінці закидають отримання хабара, максимальна кара позбавлення волі на десять років. Як запобіжний захід прокуратура вимагала або тримання під вартою, або заставу на мільйон гривень. Суд вирішив відпустити під заставу шістдесят дві тисячі.